Замовила для вас, дівчата, ось такі легесенькі сукні із тканинки льон в різних-різних кольорах. Я кожну одягну і покажу, як виглядає на мені. Дивіться, вона йде в розмірах з 52 аж по 56, донизу йде розширена, підійде на більші бедра. Дуже, дуже гарненька, приємна до тіла. І дивіться, як гарно вона зроблена. Рукавчик має, руку прикриває. Легесенька, легесенька модель, ціна 1100 гривень. Дивіться, яка краса. Це в нас колір електрик, бежевий колір. В такому кольорі, дивіться, як гарно виглядає на білому фоні, різнокольорові квіти. Блакитний колір. Білий колір. Такий колір. Повторюю, ціна 1100 гривень, замовлення приймаємо у Viber. Для того, щоб замовити, зробіть фото кольора, який вам до вподоби, скиньте у Viber та напишіть свої параметри, об'єм грудей, талії та бедра, щоб ми змогли правильно підібрати вам розмір. Відправка по передоплаті 200 гривень новою поштою.